До нас сьогодні прийшли дуже високі гості задля того, щоб розпочати роботу нашого класу безпеки.
Зустрічаємо, як здавен йдеться на віку, ми гостей пшеничних короваєм на чудовому тканім рушнику.
Гостинно зустрічаємо вас, друзі дорогі. Відлунням хай вітання летить по всій землі.
Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся
За такий короткий термін постав чудовий клас, який має дві зони. Тому щиро вдячна всім, хто допомагав нам, а саме керівнику відділу освіти, начальнику відділу освіти, культури, молоді та спорту Лілії Олексіївні за фінансову підтримку у розбудові цього осередку, осередку для навчання. Адже цей клас, дітки, буде не тільки для вас, він буде служити учням і інших навчальних закладів, тому що не у всіх закладах є можливість мати таке приміщення, мати такий клас. Дякуємо вам, дякуємо селищному голові Олегу Івановичу, дякую всім тим, хто долучився і всіляко допомагав нам, а саме Службі ДСНС у Рахівському районі, Закарпатській області за те, що ви допомогли і матеріально-технічним забезпеченням, і навчально-методичною літературою.
Дякую керівництву ОТГ, що в такий скрутний час все ж таки знаходить можливість виділити ці кошти, і ці кошти, звісно, вони виділяються на таку потрібну річ, як навчання дітей безпечному поводженню в побуті, під час подорожі їхньої до школи, тобто правилам дорожнього руху, правилам пожежної безпеки. Молодці. І дуже дякую керівництву школи і вихователям, викладачам, які, видно тут, що це не просто так гроші і все, ремонт і закінчиться, вклали душу, справді красивий інструмент, з яким можна і працювати, цікаві вікторини. <laughs> Всім спасибі, дуже красиво, мені дуже сподобалося. Дякую вам.
Дорогі діти, дорогі гості, звичайно, що ми дуже раді, що саме в цьому закладі ми вже відкрили цю кімнату. Вона для вас. Бо якщо на уроці ви мусите строго сидіти за партою і не можете задрімати, то тут у невимушеній обстановці можете зустрітися із представниками різних служб, із нашими ДСНСниками, із нашими поліціянтами, із медиками. І рухаючись у грі, ви можете навчатися безпеки. А зараз такий час, особливо війна, заставляє нас готуватися до повоєння. Ми мусимо вміти бути безпечними. І саме тут ви маєте змогу цьому добре навчитися робити і ще когось повчити. То щиро вам бажаю навчитися бути безпечними, щасливими, а разом з тим зробити нас, дорослих, щасливими і радісними за вас.